Так вже у нас потрішечки гарненько. Закритий кабінет, де буде проходити навчання. Повісимо ще телевізор. І вже така. Ну що ж, у нас вже, в принципі, все майже завершується. Сьогодні вже прибирають. Дякую вам дуже за ваші реакції. В нас дійсно дуже гарно тут. Це наша буде клініка «Лідер». Тут буде лазерна косметологія, ендосфера, епіляція, різні послуги косметологічні і, звичайно, перманентний макіяж. Тут у нас є три кабінети закритих, ще дорозбирають нашу поличку гарно, ще дозамовимо зеркала. Але, в принципі, вже майже все готово. Дівчата ще прибирають і вже буде у нас квіточка. Ось так гарно. За вікном Новопечерські липки. Все класно. Так що, дівчата, будемо вас раді бачити.